Всім привіт! Сьогодні в випуску. Трубін міг покинути Бенфіку за шалену суму. Реал знайшов несподівану заміну Луніну. Клуб Бундесліги зробив пропозицію щодо Сікана. Гуцуляк – найкращий бомбардир збірної України у двадцять п'ятому році. Інсайдер Ігор Бурбас розповів, що голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін міг змінити клубну прописку. За моєю інформацією, минулого літа Бенфіка отримувала за Трубіна пропозицію в тридцять мільйонів євро і відмовилася, тому що оцінює його дорожче. У принципі, можна було погодитися, вони мають рацію, що не продають за тридцять, Бенфіка вміє продавати, Едерсон Облак. Плюс їм ще треба віддати якусь суму Шахтарю, сказав Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Нагадуємо, що Трубін приєднався до Бенфіки влітку двадцять третього року, перейшовши з Шахтаря. У нинішньому сезоні він уже відіграв двадцять два поєдинки, в яких пропустив дев'ятнадцять м'ячів та дванадцяти матчах зумів зберегти ворота сухими. Перебування Андрія Луніна в мадридському Реалі поступово добігає кінця. За наявною інформацією, клуб має намір продати українського вратаря влітку двадцять шостого року. Таке рішення пов'язане з активним прогресом двадцятирічного вихованця вершкових Франа Гонсалеса, якого керівництво вже розглядає як потенційного наступника Тібо Куртуа. Поки бельгійський голкіпер залишається в клубі, Гонсалес за планами стане другим номером у команді Хабі Алонсо. Попри те, що сам Лунін хотів би продовжити кар'єру в Мадриді, тренерський штаб більше не включає його до майбутніх планів. У нинішньому сезоні українець ще не провів жодної хвилини на полі. Загалом у футболці Реала Лунін відіграв шістдесят два матчі, в яких пропустив сімдесят м'ячів і двадцять два рази зберіг ворота сухими. Його контракт із клубом чинний до літа тридцятого року. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Клуб німецької Бундесліги «Гамбург» може підсилитися українським футболістам уже взимку під час трансферного вікна. За інформацією ЗМІ, динозаври зробили офіційну пропозицію щодо придбання двадцятичотирирічного нападника Трабзонспора Данила Сікана. Сам український форвард налаштований залишити турецький клуб у січні, адже практично не отримує шансів на полі. У цьому сезоні він зіграв лише сто дванадцять хвилин. Нагадуємо, що Сікан приєднався до Трабзонспора в січні цього року, перейшовши з донецького «Шахтаря» за шість мільйонів євро.
Список найрезультативніших гравців збірної України у двадцять п'ятому році очолив Олексій Гуцуляк. У дев'яти матчах двадцятисемирічний півзахисник Полісся забив п'ять голів, ставши найкращим бомбардиром команди за рік. Таким чином він став п'ятим футболістом в історії, якому підкорилася ця позначка. До нього аналогічного результату досягали Олександр Алієв, Андрій Шевченко, Роман Яремчук та Андрій Ярмоленко. Відомий український тренер Роман Григорчук пояснив, чому наставник національної збірної України Сергій Ребров перебуває під постійним тиском. Після цієї перемоги тиск на Сергія Реброва знову зменшиться. Ребров – тренер національної збірної такої футбольної країни, як Україна. Саме тому він мусить постійно вигравати. Я його підтримую і абсолютно впевнений, що він здатний добуватися хороших результатів. Я б хотів сказати дуже важливу річ, яку ми повинні відзначити. Це говорить про рівень Сергія Реброва. В такі складні моменти ми бачимо, що він тримає удари, залишається холоднокровним. Ребров вирішує питання. Залишилося лише потрапити на чемпіонат світу. Розмови просто зникнуть. Буде тільки похвала і слова у зовсім іншому руслі, сказав Григорчук. В українському футболі назріває безпрецедентний скандал, який може суттєво вплинути на всю систему управління. За даними журналіста Ігоря Бурбаса, керівництво Української асоціації футболу вдалося до кроку, що суперечить статуту організації та рішення цивільних судів, примусово об'єднанні Херсонської обласної асоціації футболу з Миколаївською. Подібне рішення виглядає як спроба взяти під контроль регіон, який відмовився виконувати нав'язану згори волю. Конфлікт розгорівся через небажання Херсонської футбольної спільноти погодитися на кандидата, запропонованого з Києва, Олександра Головка. Замість нього на відкритих виборах переміг місцевий депутат і учасник бойових дій Сергій Хлань. За інформацією джерела, УАФ відповіла на це спробу оскаржити результати виборів у суді через підконтрольну районну асоціацію. Однак цей план провалився. Позов, який подавали поза межами футбольної юрисдикції до цивільного суду, був відхилений як у першій інстанції, так і в апеляції. Незважаючи на програш у суді, керівництво УАФ не відмовилося від намірів змінити керівництво регіону. Замість визначення легітимності обраного голови було ухвалено політичне рішення про фактичне усунення незалежності Херсонської асоціації шляхом її об'єднання з сусідньою структурою. Ситуація виглядає особливо контрастно, адже навіть асоціації тимчасово окупованих Криму, Донецької та Луганської областей продовжують існувати як окремі юридичні суб'єкти. Так дії УАФ викликають різку реакцію на місцях. Херсонська обласна асоціація футболу вже направила офіційне звернення до УЄФА, сподіваючись домогтися справедливості на міжнародному рівні. За словами джерела, уся ця ситуація розгортається майже в інформаційному вакуумі, оскільки значна частина медіа, пов'язана з УАФ, утримується від критичних матеріалів.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.